Я Ануля Олексій Юрійович, колишній військовослужбовець, звільнений декілька днів тому в запас у зв'язку з загибелью свого батька і проходив довготривалу реабілітацію після полону 14 місяців. Бойовий шлях у мене був на території Чернігівської області під час повномасштабної війни і 10 березня я потрапив в полон. Служив старшим розвідником в взводі розвідки 21-го окремого спеціального батальйону. Досвід перебування в полоні у мене максимально негативний. Мені забороняли спати, мені забороняли рухатися. Мене били там 9-11 разів на день. Із 10 місяців перебування я знаходився 4 місяці тільки в карцері. І це були дуже жахливі умови. І сама тюрма – це була катівня ФСБ, яка передбачала особливий режим. Це ще сильніше, ніж строгий. Ну і там були і летальні випадки, тим паче, що це був не один етап, у мене було там 6 етапів переміщення. Відновлення моє проходило в 17 лікарнях. В трьох з них я проводив більше 3 місяців. Тобто в трьох лікарнях я проводив по 3 місяці. Проходив реабілітацію за кордоном в Ізраїлі і завдяки Рамбам фонду, і в Латвії, в Вайвері реабілітаційному центрі, а потім в центрі соціальної і психологічної реабілітації СІВА в Юрмалі. Після цього ще тільки тиждень тому у мене завершилося лікування, було ще 5 операцій на тілі. У мене були м'язи прикручені до кісток, у мене прооперовано коліна, пальці і щелепа. Я не можу сказати, що наші українські лікарні більш хуже чи ні, просто грає багато роль людський фактор за кордоном, тому що в них нема такого потока людей, які потребують лікування, і тому приділяється більша увага, особистісна увага кожного лікаря до пацієнта. Ще мені сподобалася доктерапія, яка проводилася в Ізраїлі. Також все лікування воно супроводжувалося паралельно з виїздами на природу, на якісь зміна локацій і також спілкуванням з людьми, які самі пройшли ПТСР. Тобто ж є така система рівний рівному, коли колишні військові, які пройшли цей шлях, вони допомагають таким же військовим. І це має великий вплив, тому що люди, які мають військовий досвід, вони не сприймають цивільних лікарів, як правило, цивільних осіб, тому що вони спілкуються на різних вібраціях.
Ну, мотивація — це повинна бути у людини якась мета. Якщо мети немає, то не буде ніякої мотивації, або там з-під палки не заставляли цю людину. Ну, у мене особиста мотивація — це мої діти, моя сім'я і те, що в мене загинув батько, це я є голова сім'ї не тільки себе, ну, за свою сім'ю, а й за маму, за брата. І тому мені треба було максимально відновитися, тому я займався також самопідготовкою, вивчав свою психонервову систему, симпатичну, парасимпатичну систему, вивчав усілякі книжки і відвідував форуми психотерапевтів. Тобто ж мені максимально хотілося розібратися самому, як все це працює, чому в мене не випрацьовується серотонін, чому я не відчуваю емоцій, чому багато чому, ну я в цьому розібрався, і відмінність від тих, хто над собою не працював, я вже помітив через 7 місяців після виходу з полону в Латвії, коли люди, які були зі мною в полоні, колишні там військові командири, вони не можуть прийняти рішення, просто елементарного рішення в своєму навіть биту і що взяти з собою, ну, на реабілітацію. Тобто ж їм треба давати команди, як от в полоні. І я зрозумів, що я від них вже відрізняюсь. Хоча до цього я думав, що я ще стою на тому ж місці. Ну, звісно, відчуваю. Я тим паче був ще тиждень тому, їздив у Лиман, я бачив всі ці, що там зараз відбувається, то там, звісно, грає адреналін, і там, ну, є і тривога, і також тригер, що, можливо, знову ти можеш зараз, ти будеш тут спати і зайдуть <laughs> знову противник і просто забере тебе в полон. Тобі ж все одно це буде тригерити. Кожна сирена, кожний навіть звук мопеда, це <laughs> напоминає звук шахеда, кожний свист це напоминає звук авіаудару, артилерії і тому подібне. Тому, звісно, людина, яка починає відновлюватися, їй треба максимально спокій, тиша і природа. І треба природа. В першу чергу їй треба природа, бо ми з природою пов'язані фізіологічно, і навіть кольори, там зелений, синій, вони відновлюють. Тим паче нервові клітини не відновлюються взагалі у людини, але ізраїльські вчені, коли був на реабілітації, сказали, що вони проводили дослідження, що саме шум моря, наприклад, шум води, він відновлює клітини. Тобі ж дуже важливо бути десь поруч з якоюсь водоймою, в якої є природній звук течії. Я дуже багато був і на Закарпатті, і на Прикарпатті, і дуже полюбляв гори, бо я колись, ну не те, що професійно, але я дуже часто там 4 рази на рік відвідував гори і любив відпочивати з сім'єю саме пішими туристичними походами. І для мене, до речі, це було найкраще відновлення. Хоча я працював у сфері, яка передбачає працювання в повній урбаністичній зоні цивілізації, то від цього відходити я якраз і їздив у гори. Тобто ж я люблю, я взагалі просто я аскетичний образ життя веду, мені це допомагає. Можливо, комусь там допомагає PlayStation. Мені, наприклад, всі ці гаджети, навпаки, вони більш мене роздражають. Знайомий. Думаю, що всі такі ініціативи зараз якраз на часі. І якщо не зараз, то коли? І взагалі, це як гангрена в наше суспільство, яке вже психологічне і фізично покалічене, їм треба зараз давати відновлення, і потрібно робити такі центри, які будуть шаблонами для наступних центрів, і щоб люди, які воюють, наша задача їх підтримувати тут, вже в тилу, і давати їм відновлення, тобто, щоб людина себе не почувала залишеною, покинутою і мала змогу відновитися, також зробити навіть, здобути якусь інклюзивну освіту в майбутньому і перенавчитися, якщо вона втратила, наприклад, кінцівки, чи взагалі не може приступити до своєї колишньої професії. Але ж у багатьох з нас є сім'ї, за якими воювали, і люди, які, наприклад, був столяр, чи мав якусь професію робітничу, і він не може без кінцівки вже займатися цією професією, він відчуває себе подавлений, пригніченим, і якщо він не буде розуміти, що йому зараз допоможуть стати на ці перші там два кроки, здобути якусь професію перенавчання і відновлення, то він просто піде під откос, так би мовити. Як правило, це конфлікти в сім'ї, розводи і п'янство. Тому зараз треба брати людину от одразу після лікування і одразу нав'язувати їй, так би мовити, нову програму життя. Важний момент, у кожної людини повинен бути наставник, який буде її мотивувати не покидати це відновлення там на шляху 50-60%, тобі ж яка буде мотивувати робити все так, щоб він дійшов цей шлях до кінця. Бо багато хто там, це мій суб'єктивний досвід, закінчує це прямо на півшляху, і плюс якісь виплати, кошти. І якщо людина фінансово неграмотна, то <laughs> воно їй зносить просто кришу, і вони починають ці кошти пропивати. Це також треба цю людину якось контролювати. Тому вона повинна бути під доглядом на хоча б якийсь певний період часу. Ну і взагалі відновлення повинно бути стільки не менше, ніж людина перебувала в зоні бойових дій чи в полоні.
Тобі ж один до одного, а навіть більше, якщо краще. Але питання фінансування, чи вистачить у держави коштів на це, щоб людину відновлювати не місяць, а там 3-4 місяці. Щоб в ньому був час розслабитися, не думати за майбутнє, а потім знайти час подумати за майбутнє і знайти це майбутнє. Тобто ж він повинен перебувати в таких центрах. Це моя думка. За все елементарно просто, якщо ми не будемо підтримувати військових, які перебувають на реабілітації, то вийде так, що колишні герої стануть просто проблемою суспільства, і люди будуть просто боятися людей, які з ПТСР, з астеноневротичними синдромами, маніакально-депресивними синдромами і тому інше. Тому це в інтересах, в першу чергу, цивільних людей, тому що зараз в кожній сім'ї буде така людина, яка вчора була героєм, а завтра він може бути просто псих. Але все в наших руках, щоб зробити так, щоб людина була з певним життєвим досвідом, навпаки, потрібна суспільству і корисна суспільству. Тобто ж я думаю, що цивільні в першу чергу повинні думати, як відновити військово. Все буде 4.5.0.